Ну а з якими цінами на харчі входимо в осінь? Овочі, фрукти, м'ясо, сало, здається, все помножили на два порівняно з минулим роком. Кореспондентка TSN тижня Ірина Коваленко пройшлась ярмарками і супермаркетами. Тож чого чекати далі? Дивіться просто зараз.
Копійочка до копійочки. Українці рахують гроші як ніколи.
В магазині я купую тільки хліб.
А до хліба наскільки стрибнули ціни?
Звичайне сало 350 гривень, з м'ясом 700 гривень.
Та й валюта невідомо куди стрибне.
І тому я не рекомендую купувати долар.
Здається, що із кожним роком цінники на прилавках просто множать на два. Воно і так, і не так водночас. Давайте одразу до головного. Я про борщовий набір.
Під кінець вересня ціни можуть, ну, дещо сісти, тобто на ці 8, 9, 10 гривень. Тобто борщовий набір буде дуже доступний.
Ну, хоча б тут видихаємо, і навіть зараз, наприкінці літа, ціни на городину менші, ніж у цей період минулого року. Ціни усереднені, звісно. Картопля була по 22 гривні, зараз 17-18 за кіло. Капуста 33 гривні, а в супермаркеті бачимо цінник 12 гривень.
Капуста 12 гривен, меня цена устраивает.
Цибуля торік була по 17-18, нині правлять 15-16, а ось і по 9 гривень за кіло. І решта овочів так само дешевше. Навіть дорогущі нині огірки і помідори. Тут уже втрутилась погода, чи радше сказати негода.
Була досить холодна весна, прохолодна перша частина літа, та й в цілому. І це спричинило нижчий врожай і набагато пізніші терміни збирання помідор, томатів і не тільки томатів відкритого ґрунту.
Тому на ринку так нетипово довго були парникові помідори, і ціна на них була високою.
У вересні можна очікувати, ну, певне дещо зниження ціни на томати відкритого ґрунту.
Переходимо до стратегічного для українців продукту – сала. Тут картина сумніша.
Звичайне сало 350 гривень, з м'ясом 700 гривень сало генеральське.
Ціна на живу вагу вже доходить до 150 гривень, кажуть продавці.
Корма зараз подорожали, електрика подорожала.
Свинина теж підросла в ціні.
Якщо брати м'якоть, вся м'якоть 280 гривень кілограм. Теж подорожало. Гривень на 30, 190 гривень кілограм. Це домашня своя куриця.
Зростання цін, тобто інфляція, становить 22%, саме продуктова.
В загальній інфляції 14% продуктова корзинка українців за рік виросла на 22%. Основна причина цих процесів – це поганий врожай 24-го року, однозначно. Ну, є надія, що врожай 25-го буде кращий.
Однак українці навчилися економити. Там щось по знижці купити, тут вторгувати.